Ну, насправді у Шахтаря останні два тижні були ну дуже насичені. Спочатку домашній поєдинок півфіналу Ліги Європи із Севільєю, потім нереально емоційний матч з київським «Динамо». Далі знову подорож в Іспанію на надважливе протистояння за фінал Ліги Європи з іспанським клубом. Ну і ви знаєте, на домашній арені Севілью цього сезону мало хто зміг здолати. Не, на жаль, не вдалося цього зробити і Шахтарю. Проте вже участь у півфіналі одного з найбільш престижних європейських турнірів – це вже емоції, які просто неможливо забути. І у вир цих емоцій цього тижня поринув Олександр Золотогорський.
Гра Шахтаря у першому матчі проти Севільї дозволяла мріяти про перемогу. Непроста ситуація за рахунку два два у Львові нібито змушувала донечан ризикувати.
Подивимося, як буде розвиватися гра. Це ваша думка, що ми будемо ризикувати, а гра надасть дуже багато варіантів. Більше залежатиме від того, як будуть діяти господарі поля. Їх підганятиме публіка, і ми це теж маємо використати.
Дійсно, публіка в Севільї неймовірно галаслива. А ще вони дуже поважають традиції. Коли приїжджаєш на базу Севільї, це одразу розумієш. Тебе зустрічає пам'ятник на честь Антоніо Пуерти. Дитяча школа носить ім'я свого вихованця. Це сталося дев'ять років тому. Антоніо Пуерта, молодий гравець збірної Іспанії, лідер Севільї, вийшов на матч проти Хетафе. Через тридцять хвилин у нього стався серцевий напад. А за три дні ридала уся Іспанія. Антоніо помер. Відтоді шістнадцятий номер назавжди закріплений за Пуертою, а стадіон Рамон Санчес Пісхуан у кожному матчі на шістнадцятій хвилині співає на його честь. Недалеко від арени заховався зовні непримітний бар під назвою «Бога». Тут збираються найвідданіші вболівальники Севільї. Це заклад родини Пуерти, а керує тут брат Антоніо Рауль.
En otros barrios pasará lo mismo, hay peñas sevillistas también, el que son gente que se conoce, quedan, como puede pasar en otros sitios también, ¿sabes?
Це сімейний бар. Всі наші сусіди зазвичай приходять до нас. Це просто дуже приємне спілкування. Ми усі як одна велика родина, що вболіває за Севілью.
Y ver su partido, disfrutar de él y
Спочатку зайти у Богу, а потім вирушити на матч – своєрідний ритуал. Так само традиція для місцевих фанів – чекати на новий трофей УЄФА.
su copa, eh, aquí la tenemos como nuestra, nuestra copa, ¿no?
Ми вже звикли, що Севілья постійно перемагає у Лізі Європи, а виграти цей трофей тричі поспіль – це буде абсолютно божевільна історія.
La, la Europa League, y este año es un incentivo más porque sería el único equipo que la ganaría tres veces seguidas.
А ще вони дуже відкриті і приязні до гостей з України.
Як називається канал? Два плюс два? Отже, канал чотири.
Ми тут у барі Бога знімаємо репортаж про найкращих клієнтів закладу.
Є у Севільї традиція. Від цього готелю до стадіону десь двісті метрів, але перед кожним матчем автобус із Севільєю їде на стадіон і таким чином відчуваєш шалену любов їхніх вболівальників. Як після цього не вигравати? Оцініть масштаб. Вулиця навколо готелю повністю заповнена. До гри ще півтори години, а натовп севіліста вже на повний голос підтримує свою команду.
Они, конечно, хотели нас поддержать, завести. Я думал, э, сонный час, чуть подремать. Ну, конечно, да. У меня <laughs> в голове их песни были.
Недарма Севілья цього року майже не програвала вдома. На Рамон Санчес Пісхуан вони обіграли і Барселону, і Реал. Природно, що і Шахтарю було дуже важко протистояти не лише гравцям Севільї, а ще й божевільним трибунам. Малишев подарував м'яч Гамеро, один нуль вже на дев'ятій хвилині. Що може бути гірше? Втім, наприкінці тайму чудова гра Марлоса, гол Едуардо після його передачі. І великі надії Шахтаря, яким вже після перерви судилося розвіятися. Ризик таки був зайвий.
Ми знали, що Севілья розпочне другий тайм дуже агресивно. Треба було потерпіти п'ять-десять хвилин. Ненормально, граючи на виїзді, отримати два голи на контратаках.
Знову не втримали Гамейро. Спробуй його наздогнати. Ви були надто швидким для гравців Шахтаря.
Ні, я грав у свою гру. Вони дуже кваліфіковані гравці, але ми знали, як розкрити їхню оборону, і нам це сьогодні вдалося.
Он использовал свой момент. Мы знали, сколько он опасный. Ничего не изменится сейчас.
Ну, третий гол уже там здорово парень попал, поэтому что-то такое. Ну, уже было тяжело, понятно. На выезде, проигрывая там три один, что-то выжать с этого.
Що зробиш, вони куди досвідченіші. Вже чотири рази вигравали цей кубок. Це буде їхній п'ятий фінал. Цим усе сказано.
Третий гол все решил. У нас даже после второго гола было силы э, пойти в атаку и забить еще один второй гол. Но, к сожалению, пропустили третий, уже практически был конец.
Гол Маріано дійсно закрив гру, а ще закрив шлях на поле Коноплянці. Емері вирішив останньою заміною підсилити захист три один на користь Севільї. Євген не зіграв, але все одно щасливий.
Я там Челноков больше сделал, да, чем, наверное, команда за игру. Не, ну это футбол, ничего. Доволен, конечно. Понимаю, что не зря, наверное, в футбол записался, да, если уже играю в футбол. Еще выиграть осталось.
І остання деталь – ось це місце для так званої мікс-зони, де гравці дають післяматчеві інтерв'ю. А після фінального свистка це лише прохід для вболівальників. Вони залишають стадіон, проходячи в метрі від роздягальні. Завжди поруч, завжди разом. Після цього і починаєш розуміти природу севільського дива у Лізі Європи. Чи не дива?
Ні, це ніяке не диво. Це сила, робота, наполегливість. Тому і обігруємо такі поважні команди, особливо цю, Шахтар Донецьк. Нам було дуже важко проти них грати.
Шахтар програв, але це була чудова Ліга Європи. Наша команда змусила себе поважати. Можливо, і українське диво не за горами.